Вітаю всіх! Хочу зробити запорізький напрямок, тенденція на вересень. Запорізький напрямок, тенденція на вересень. Запорізький напрямок, тенденція на вересень, яка у нас? Запорізький напрямок, тенденція на вересень, яка у нас? Яка? Запорізький напрямок. Довга праця там, дуже довга. Підготовка, новий етап, просто кошмар. Ворог там готується добре також, поряд. І багато вкидів, ілюзій у ворога. На окупацію. Ціль окупація. Звісно, у ворога ціль окупація і без варіантів. Хочу, щоб ви це розуміли. Так. Підготовка є. Стан наших З С У на Запорізькому напрямку. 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 Стан наших. Знову дев'ятка жезлів. П'ятірка пенти... не втримати певні позиції. Ціль втримати певні позиції. Стан наших не досить, досить нормальний. Досить такий, що дозволяє втримати позиції. Але втрати будуть територіальні. Ось, знаєте як? Знову є певні моменти, до яких не можна втрачати. Ось воно так і сидить. Я не скажу, що тут конкретно, але наші також дуже сильно пильнують за всім і намагаються робити дії. Так, стан військових Р Ф. Стан військових Р Ф. Стан військових Р Ф. Стан військових Р Ф. Який? Договорняки. Захист. Ну, вночі активні вони, я так розумію. Результат. Так, а тут в них як якийсь застій, вони не розуміють можливості свої. Не дуже. Розуміють, що їм зробити правильно і як їм зробити, щоб мати конкретний результат. Єдине, що про них можу сказати.